Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Так, почнемо. Є в нас такий набір 1200. Входять сюди фрези, резці, ще. І ось. Так, резців 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, ось 12 сховався. Фрез 1, 2, 3, 4 фрези. І такі ще фрези. 4 штуки. За все 1200. Ось так. І є такі в нас ще якіря. 300 гривень штука. Ось такі. Так, є в нас такі тримачі. 400 гривень штука. Ось такі. Ще така грілка для рук. 350 гривень. Вила 150 гривень. Такий цеп 15 гривень метр. Оптом 10 гривень метр. Оптом це, якщо заберете усе. Це буде по 10 гривень метр. Ось так. Так, є в нас ще такі круги. 300 гривень за все. Тут один, 1, 2, 3. 3 штуки. Ось так. Заміри зробимо, якщо буде потрібно. Так, є така у нас сокира 90 гривень, варена. Кажу одразу. Ось така коробочка 100 гривень. Такий крюк 350 гривень. Розгортка 200 гривень. На жаль, номерів не видно. Ось така річ 250 гривень. 85 для ключів. Ось така. Струбцина, не струбцина, 300 гривень. Ще в нас є така річ 400 гривень. Ось так. Так, поїхали далі. Так, поїхали далі. Є в нас такі равлики. Два комплекта, нібито, але не ручаюся. Ну ось, бачу, що вроді комплект Ось так. Ціна 100 гривень за комплект. Тут раз, два. І у нас такий тримач 80 гривень. Розгортки 70 штук, 400 гривень. Стан такий середній. Пашки 15 штук, 280 гривень. Таке сверло 200 гривень. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного вечора.